Ну, я ж це йшов, е, відосик я хочу поближче зняти. І дороге здання розчитано на чуть на багатших. Коротше, дивіться, парикмахерська. Я стрижусь за долара, но щедрої руки даю півтора. Тут дивіться, прическа жіночі. Хто вміє там читати, бо я так не почитаю, але виходить, сама дешевша п'ять доларів. А то є і двадцять доларів прическа жіноча. Ну, це салон такий приличний. Это. Е, за півтора долара не стрижуть. Hello. Отакий салон красивий. Бачите, тут е, прилично. Ну, сама дорога прическа двадцять доларів. Е, і це ж один хазяїн, і все м'ясний. Сразу павільйон, тут, мабуть, ціни на м'ясо теж не, не п'ять доларів кіло. Давайте вже зайдемо, подивимося. Hello. Hello. Ні, дивіться, фарш п'ять доларів. триста десять. Ну, шість доларів. Е, ні, нормальні ціни. Зато тут прохладненько, <laughs> я поснімаю все время. Сосиски, не знаю, цін немає. А на м'ясо є раточки ось три долара і п'ять доларів отакі. Нормальна ціна. Bye-bye.
Ah, sige dam.
То, зато прохладненько. Малі ще стоять, гроші просить. No money. <laughs> Вони ж білого бачать і бігають за мною постійно. Короче, щоб давати, треба мішок з собою на, ті, на кравчучки возити і роздавати. Це фініш. І тут попрошають, це основний бізнес. Так. Ну, що ще? Давайте. Кока-кола везде тут. Склади ці. Ой. Да, я не питався, хочу засняти бізнес. Hello, якісь бутилки здають, якісь грузять. Даже на тачки такі. <laughs> Супер. Бізнес. Кока-кола везде. Це якийсь склад. Бізнес. Вони на Кока-колі тут помішані. Окей, Ютуб. <laughs>
Hi, hi, vlog.
Все, пішов я, ладно. Thank you. Так, що вам ще показати? Хочу показати ось приличное заведение, кофе. Сейчас, если успею, how much, скільки кофе. Капучино. Капучино, дивіться, це таке при... Як тут хорошо, я сейчас поп'ю кофе.
Hi, sir.
How much капучино?
Uh, for the size, sir?
Капучино. А, окей, я, я бачу. Окей, окей, look, look, окей. Короче, два долара. два долара капучино. Ну тут класно. Тут <laughs> два долара. Ну я потом.